Підлога все ще виблискує свіжою фарбою, а новенькі пластикові вікна тримають тепло навіть у такому величезному залі.
Так, дуже добре. Ну, навіть краще займатися вже, ну, більш подобається.
Ремонтували зал вперше за 15 років. Півмільйона сума для міського бюджету чимала. Як використали ці гроші, міський голова прийшов подивитися особисто.
В цій школі ми були літом. Власне, тут тільки починалися роботи, було ряд проблем. Приємно, що сьогодні зал повністю зроблений, діти займаються, поміняні вікна, зроблено якісне перекриття, туалетні кімнати, роздягальні. В цілому зал має достатньо пристойний вигляд.
Нові спортивні зали матимуть ще 8 міських шкіл. Щоправда, кошти на це мерія отримала завдяки німецькому освітньому проекту.
Це направду цікавий проект, тому що зал буде подібно відремонтований повністю. Вікна, стеля, опалення, підлоги, вентиляція. І навіть в деяких закладах буде проведена така перегородка, щоб могли займатися одночасно 2-3 класи. І плюс закуплено буде обладнання.
Побільше би таких залів у місті, говорять педагоги, діти були б значно здоровішими.
Зал фактично не пустує. Буквально з першого уроку до години 9, 10 тут працюють і секції після художня гімнастика, і спортивна школа по бадмінтону у нас. Ну і ми ведемо свої секції, тому, звичайно, діти менше хворіють, вже ми відчуваємо.
Підтримку у популяризації спорту вчителям пропонує і об'єднання «Самопоміч».
У відновлених залах можна проводити акції для учнів, можна запрошувати туди федерації для того, щоб вони проводили там свої тренування, залучали учнів школи до занять спортом.
Ні, я дуже люблю, просто я спортсмен, я граю за ФК Львів команду.
Загалом ремонти коштом міста зробили у 50 школах та садочках. Ірина Ващишин, Богдан Іванський. Головні новини Львова.